Струс мозку, перелам носа і численні гематоми. Жорсткий напад на активістку з Дніпра Наталію Ешонкулову скоїли ще у дві тисячі двадцять першому році. Та за правосуддя жінка бореться досі. Наталя стверджує, так з нею розплатилися за її громадську діяльність і називає імена замовників.
Это все из-за того, что я проводила активную деятельность против этих. Я требую законодательно просто их всех посадить. Нарик покрывает Мархасина. Меня только что сбили благодаря Мархасину, Нарику, всей этой шобле.
На лаві підсудних опинилися троє молодиків. Як стверджувала постраждала, це виконавці. Після довгого розгляду у березні дві тисячі двадцять четвертого року суд першої інстанції врешті виніс вирок. Нападників визнали винними у замаху на життя Наталії Ешонкулової. Їм призначили одинадцять років позбавлення волі та триста тисяч гривень з кожного у вигляді моральної компенсації. Втім, на цьому справа не закінчилася, ба більше, набрала нових обертів.
Повністю думка, так, повністю дум.
Не згодні з оцінкою, яку надав суд цим доказам. Ну, суд досліджував ці докази?
Так, ваша честь, суд досліджував ці докази, ваша честь. І щодо допиту потерпілої і допиту свідка Жиравіна, ваша честь, я також а, зазначила, потерпіла була допитана, однак, ваша честь, я посилаюсь на те, що е, розбіжності були в допиті потерпілої, і суд не усуд, не
Досліджував. Потерпіла була допитана в суді першої інстанції? Ні, ну це ж не підстава для повторного дослідження.
Сторона захисту намагається оскаржити попереднє рішення суду та подали в апеляцію. Кількість адвокатів на трьох підсудних збільшилась, тепер їх дев'ять.
У нього ж є ще захисники.
У нього є ще
Так тихенько.
Наталя вважає, це вчергове доводить, що за цим стоїть Олександр Петровський.
Хто сплачує послуги таких коштовних адвокатів? Адвокати, видно, що вони заробляють немало. Вони їздять на дорогих авто, там, автівках і все. Хто сплачує їх послуги? Може, пора поліції та прокуратурі цим зайнятися і все ж таки встановити зв'язок між адвокатами та можливими замовниками?
Крім того, жінка розповіла, напередодні розгляду апеляційної скарги від засуджених почали засилати провокаторів. Ними виявилися проросійські блогери, колишні члени команди Шарія, так само як один із опонентів Ешонкулової Віталій Мархасін. Останній також, за повідомленням ЗМІ, входить у коло наближених до одіозного бізнесмена Петровського та його правої руки Еміля Арутюняна.
Я вважаю, що єдина мета цього всього заходу – повернути цю справу на новий розгляд, аби затягнути процес і аби е, суспільство втратило інтерес до виконавців цієї справи. Так їм суд присудив по одинадцять років, а вони хочуть там десь е, Якось там е, по СІЗО, там, і поки будуть слухання, десь е, так п'ять років пропетлять.
Адвокати заперечували присутність ЗМІ на засіданні, втім суд відхилив цю вимогу. Натомість знімати другу сторону конфлікту нам заборонили, тож і отримати їхні коментарів нам не вдалося.
Я б на їхньому місці цього не робила, і я не розумію суддів, які е, це ухвалюють е, такі рішення, щоб е, не було м, е, видно облич під- підсудних та, е, наприклад, їх захисників. Я буду просити с- суд вникнути у справу і в жодному разі не відправляти цю справу е, на новий розгляд. В жодному разі. І я підтримую повністю вимоги е, прокурора нашого е, Литвиненка, який каже, що він вимагає все ж таки е, м, зробити вирок більш суттєвим, більш жорстким, а саме по п'ятнадцять років кожному із підсудних.
Засідання тривало дві години, після чого оголосили перерву до двадцять третього травня. Наталя налаштована рішуче і сподівається, що правосуддя дістанеться і замовників замаху на її життя.